Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжанка про роботу. Про ту, яка є, а може про ту, яка у вас буде, якщо ви шукаєте роботу. Тож побачимо, що, про що схоче сказати філіжаночка, про що попереджати буде, на що звернути увагу, або на кого звернути увагу. Ну, ось тут мені одразу показаний чоловік, який мріє про роботу, але ж не так, що він, знаєте, ходить, шукає от де-інде. Він чекає від... Тут є якийсь чоловік в його оточенні, який, може, йому вже пообіцяв, а може він чекає, хоче спитати в нього. Тобто, дивіться, тут гроші, от вони якось як такі там трошки у нього бувають, але все менше і менше. І він знає, що от, ну, йому вже дуже не вистачає тих грошей, вже дуже хоче працювати, чекає пропозиції. Але ж дійсно той чоловік може запропонувати, бо в нього є там, ну, з ким спілкуватись, і хтось, ну, як знаєте, шукає людину, там, напевно, якусь посаду. І дійсно тут розмова буде. Навіть з двома він, з, на, ні, він там з багато з ким спілкується, тому цей чоловік і розраховує на нього, що дійсно може йому допомогти. Для когось двієчка показана, тобто два тижні, два місяці, два дні для когось. І буде, знаєте, у людини як і настрій підвищується, і як сил додається, бо новий шлях там будується, нова можливість розкривається перед людиною. Тобто це, ну, на співбесіду, може вже навіть на нову роботу людина виходить, бо якось зустрічають двоє людей, чоловік та жінка. Так, давайте далі побачимо, дивимось. Спочатку для тих людей, хто шукає нову роботу, чекаєте, може, якихось там пропозицій, може, там відповідей якихось. Ось тут бачу виконання чоловік та жінка. Ні, знову ж таки, оцей чоловік і жінка та чоловік. Я так розумію, з блюдечка дублюється інформація. Дійсно, тут вже кажуть, ну, кажуть, що беруть людину, бо бачу, як місточок такий вибудовується, і а, далі вже і підписання паперів, там вже і графік, я бачу, якийсь людині показують. Тобто тут вже будується оця нова реальність для людини, коли просто от <laughs> Вихід з дому, з хати, там, з квартири, і вже нові якісь обличчя, нові знайомства. І щасливий, задоволений чоловік, бо, ну, якось його ситуація вирішується. Далі. І це, знаєте, для кого воно мені показано? Бо він з, як зі свої, з, з кимсь, з батьків, з батьків він розмовляє, як подробиці дає, і там хтось з батьків його розпитує, то що, та як, а де ти будеш, а куди їздити, а куди ходити. Ну, от, знаєте, такі, що там за робота, розмови. Далі, ось тут бачу жінку. Ой, дівчатка, мовчіть, що ви, де ви, дуже не розказуйте своїм подружкам, бо бачу, що у однієї аж очі на лоба лізуть, де ви працюєте, скільки ви заробляєте. Мовчіть. То ваша особиста справа. А ще й побачить, щось ви таке собі купили, і оце, ну, просто і оце ти сама купила, отаке, знаєте. Ось тут мені не, не дуже подобається, ну, як завжди, у мене ж, хіба ж у мене солодка вата буде в чашках, у мене ж кава, вона така, що все розкаже. Дивіться, ось тут ситуація наступна. Жінка і поряд з нею чоловік. Жінка тут більш впевнена, мені показана, а чоловік, він щось дуже так зітхає, дуже він такий засмучений, бо у неї фінансова ситуація більш впевнена, ніж у нього. У нього як на очікуванні знаходиться і вже довгий час очікує чогось. У неї, поки вона працює, у нього поки що нічого не виходить. Зараз вона в більш такій впевненій позиції. Але ж вона його і підбадьорює, що нічого, і в тебе теж буде повна зайнятість, і ти теж будеш бігати на роботу і втомлюватись. Але дивіться, чого він ще так хвилюється. Він знає, що там десь, де вона працює, є е, чоловіки, які на неї дуже задивляються. Ну, тут дійсно гарна жінка. І оце ще його хвилює. Е, по-перше, він не дуже зараз по грошах, він не дуже себе взагалі впевнено зараз почуває, а ще й хвилюється, щоб її ніхто там Не вкрав. Бо тут раз, два, три обличчя чоловіче бачу біля цієї жінки. І такі, знаєте, що аж облизуються на неї. Чотири бачу. Отак. Далі дивимось. Ось тут мені показаний чоловік, який, знаєте, людина, яка колись себе дуже впевнено почував. У нього все було гаразд. А зараз у нього позиція, коли на нього, знаєте, я бачу трьох чоловіків, які от час від часу, знаєте, він крутить щось в голові, їх якісь фрази, якісь там розмови. І він більш на телефоні. Талановита, дуже талановита людина, але зараз у нього от як період очікування. Ну, от найближчим часом я змін тут не бачу. Ну, це, так, а який це період? П'ятірочка в мене тут показується. Ну, тобто, найближчі там п'ять днів, п'ять тижнів. Ну, найбільше це п'ять місяців. Ну, тобто він зараз в такому стані, ну, я б сказала, замороженому стані, коли, знаєте, ну, не бачу круг нього там якихось грошових знаків, не бачу а, руху якогось. От просто він як на очікуванні. Далі щасливе, задоволене обличчя бачу. Хто це? Молодий чоловік, показаний мені, чого щасливий, задоволений. У нього в голові, в думках у нього, ну, дівчина, жінка молода. І от питається, і на хіба нам їх показують, якщо ми про роботу дивимось? <laughs> Я от просто не розумію. Тут, ну, тут якісь мрії про спільний шлях. Може, планують навіть спільно працювати, але поки що, ну, тут думки, тут не, не як така робота. Це, знаєте, коли от хочуть Ну, як вдома сидіти і працювати. Тобто працювати, але, знаєте, як, навіть якщо десь ходити на роботу, то ходити, а не їздити. Щоб це було, знаєте, вийшли, прогулялись і на роботі. Потім вийшли, прогулялись і вже вдома. Отак тут такі мрії, такі бажання і такі розмови між людьми йдуть. Далі дивимось. Так, а комусь тут, ви знаєте, попередження про серцево-судинний, оцей всей. Тут просто серденько своє, будь ласочка, підлагодьте, бо щось воно у когось з вас дуже потребує уваги. Якщо ви працюєте в цій галузі, то роботи буде купа купенна. Це просто от багато. І телефонних дзвінків буде багато, і люди приходити будуть. Тут просто, знаєте, як період, коли серце буде нагадувати про себе, ну, дуже-дуже. До серця особлива увага потребується. Ось так. В когось зміна роботи від однієї до іншої. І це, знаєте, вам запропонують, хтось зателефонує, хтось, кого ви знаєте. І людина от просто, ну, як бачить вас на певній посаді. От хочу, щоб ти перейшов чи перейшла до нас. І це, ну, так, знаєте, от, ну, як хитрість така від людини, але ж ви потрібні як фахівець. Задумаєтесь, що робити? Задумаєтесь. Але дивіться, там, де кличуть перейти, там теж у вас є можливість розвитку. І на цьому місці, де ви є зараз, є можливість розвитку. І на тому теж, але на тому навіть трошки більше показано. Дуже поважною людиною можете стати. Хоча, ну, я так розумію, вже, якщо вам таке пропонують, то ви вже поважна і знана людина, але ж ще можете так підвищити свій рівень. Так, у когось тут Дуже буде треба підлаштуватись під новий колектив. Бо тут показана е, ситуація, коли ви входите в колектив, в якому є е, люди, ну, приємні, звісно ж, завжди ж є. А є люди, які, ну, зовсім неприємні. І треба буде вміти ем, розпочати спілкування з такою. Ну, от одна така людина мені поки, не знаю, чоловік чи жінка, тут просто індиком показана людина. Дуже вміє, знаєте, пихатість свою виставити на показ. Так, як з охоронцем ходить. Так. Хтось тут з чоловіків, знаєте як? Це запропонують вам роботу, але вона така, знаєте, що ви навіть спати там будете на роботі. Ну, так показано. Ну, може, це, наприклад, там по змінах робота, і, наприклад, якщо добові якісь, і вночі, може, там і можна спати, наприклад, якщо є можливість. Така показана для когось. Але показано, знаєте, отак показано, що вона, вона непогана, та робота, що тобі сподобається. Хтось вам навіть буде пропонувати ту роботу, що отака робота, побачиш, ще й гроші платять. Можеш спати, ще й гроші платять. Ну, ось так. Все, на цьому. Більш нічого я просто тут не бачу. Блюдечко я з нього почала, я розказала вже вам з нього. І всім дякую, всім вам гарної роботи, і гарних пропозицій, і зарплатні гарної. І бережіть себе, і хай вас поважають, і хай вас і цінують, і хай вам просто подобається ваша робота. А ми з вами побачимось в наступних відео. Всім пока!